На перший погляд, реформа газового ринку не найбільш актуальна. Українське населення платить одні з найнижчих цін за газ. Вони менші, ніж в сусідніх країнах, навіть в Росії, яка має величезні поклади газу. Така ситуація пояснюється тим, що виробники газу змушені продавати його населенню за собівартістю, часто навіть у збиток, а не за ринковими цінами. Водночас цього газу недостатньо для всіх потреб. Так, для виробництва тепла йде переважно імпортований газ, а він у п'ять-шість разів дорожчий за газ українського походження. Насправді, газовий ринок країни має суттєві проблеми. Ціни на газ для населення та теплокомуненерго не ринкові, адже менші за оптові ціни на газ для промисловості. Державне субсидування споживання газу та тепла становить більше вісімдесяти мільярдів гривень на рік. Це наші з вами гроші. Заможніші споживачі збільшують використання здешевленого державою газу, а через недосконалу систему соціальної допомоги саме їм йде більша частина цих коштів. На відміну від населення, промислові споживачі змушені платити високі ціни на газ, що знижує їхню конкурентоспроможність. Внаслідок викривлених цін енергетичні компанії не можуть інвестувати. Це погіршує якість інфраструктури та призводить до падіння видобутку газу. Причина всіх цих проблем полягає в тому, що газовий ринок України ізольований та монополізований. Іншими словами, газові компанії не можуть вільно постачати газ споживачам та торгувати газом з іншими країнами. Через поганий облік газ, що призначений для населення, продають промисловим споживачам. Україна має невигідний договір з постачання газу з «Газпромом», який хоче контролювати нашу систему. Реформа газового ринку полягає в об'єднанні українського ринку з європейським через запровадження єдиних правил. Перешкоди для вільної торгівлі газом мають також зникнути і всередині країни. Споживачі зможуть обирати газ з найкращою ціною між різними варіантами, а виробники та постачальники газу – споживачів. Будь-яка компанія зможе мати безперешкодний доступ до газогонів і кінцевого споживача. Регуляторний орган стане незалежним від впливу політиків чи бізнесу. Тоді він зможе встановлювати справедливі ціни і тарифи на газ та забезпечити конкуренцію на ринку. Введення справедливих цін на газ означає, що населення платитиме більше. Але чи призведе це до соціальної катастрофи? Ні, адже підвищення тарифів на газ має завжди супроводжуватися адресною соціальною допомогою. Саме менш заможні споживачі будуть отримувати допомогу, а не навпаки. Уряд матиме на це кошти, адже прибутки енергетичних компаній зростуть, а з ними податкові надходження до бюджету. Якщо уряд зволікатиме з проведенням реформи, програють всі – і енергетичні компанії, що не матимуть коштів для розвитку, і населення, платники податків, які будуть змушені платити за утримання неефективного газового ринку.
To find what fuel I can.